Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України дають гідну відсіч російським окупантам майже на всіх бойових напрямках, зокрема й на півдні України. Наші воїни завдають загарбникам чималих втрат. Так, від початку повномасштабної війни Росії проти України Зе Ес У знищили вже понад п'ятдесят чотири тисячі окупантів. За оперативною інформацією оперативного командування «Південь», обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контролюється силами оборони. Українська авіація впродовж доби завдала трьох ударів по ворогу. Знищено два безпілотні літальні розвідники оперативно-тактичного рівня. Загалом ракетно-артилерійські підрозділи виконали понад триста двадцять вогневих завдань. Зе Ес У забезпечили вогневий контроль транспортних шляхів, логістичних центрів, пунктів базування та управління ворожих підрозділів. У результаті в окупантів зруйновано плани на відновлення пропускних спроможностей Антонівського залізничного мосту, який вони намагалися полагодити. Крім того, відмінусовано баржу, за допомогою якої окупанти намагалися доправляти озброєння та техніку. Тим часом Жданов заявляє, Росії вистачить військової техніки на сто років бойових дій. Скажу так, в принципі, техніки там вистачить на сто років війни. От із цих десятків тисяч танків на зберіганні, тисяч озброєнь та десятків тисяч бойових машин броньованих. Цього вистачить не на один рік, на десятиріччя війни вистачить, заявив Жданов. Щодо людського ресурсу, ситуація досить плачевна для Ер Еф. Мобілізаційний резерв – це загальна кількість громадян Ер Еф, яких можна сьогодні мобілізувати в межах загальної мобілізації, складає десь шістнадцять-сімнадцять мільйонів осіб. З цих шістнадцяти-сімнадцяти мільйонів осіб оперативний резерв складає два мільйони осіб. Це ті, хто недавно відслужив у Зе Ес Ер Еф, тобто люди з бойовим досвідом, які служили у гарячих точках або ось недавно служили, їхній рівень підготовки не потребує перепідготовки та підвищення кваліфікації. За словами Жданова, на сьогодні можна оцінити, що через Україну пройшло приблизно триста тисяч осіб, можливо більше, але це приблизний розрахунок. Він прогнозує, що в Ер Еф не знайдеться багато охочих воювати. Чимало чоловіків виїхали з Ер Еф, інші переховуються від військкоматів. На його переконання, щодо людських ресурсів в Ер Еф є запас, але нема можливостей ані політичних, ані соціальних. Водночас Жданов пояснив, що десятків тисяч російської техніки дійсно вистачить на десятиліття війни, але за умови, якщо знайдуться технічні можливості привести її у бойовий стан. Виходить, що техніка є, але її потрібно спочатку відремонтувати, привести у справний стан, щоб вона могла виконувати завдання за призначенням з одного боку. З іншого боку, виявляється, що людський ресурс є, але охочих піти на добровільній основі вже нема. Тому бігають по в'язницях, тому намагаються змусити людей через блокування кредитних карток і іншого, зазначив Жданов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.